Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження. Chery Amulet, один і шість бензиновий двигун. Автомобіль на механічній коробці передач, обутий в чотирнадцятий радіус зимову гуму на металевих дисках. Авто потоноване по кругу. Переходимо до салону. Нас зустрічає текстильний салон. Потолок в чудовому гарному стані. На са-, на сидіннях чохли. Карти дверей заднього ряду також в чудовому стані, не подерті, не затерті. Переходимо до переднього ряду сидінь, також в чохлах. Салон текстилю сірого корту, кольору. Карти дверей переднього ряду також в чудовому стані. Е, освітлення, підігрів фар, е, кондиціонер. Також має магнітолу, е, акустику. Зазначений пробіг автомобіля сто тридцять вісім тисяч кілометрів. Тому запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!